Привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні подивимось сім-десять днів, що чекає, що буде. Давайте. Дівчата, не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Нагадаю, що на особистих ми дивимось виключно по ваших питаннях, коли ви починаєте писати адміністраторам, скільки коштує одне питання, все залежить від ситуації, яку ми дивимось. Тому що в когось це негатив подивитись, в когось це загальне майбутнє одне питання, в когось це просто що відчуває. Тому ви не боїтесь, ви свій запит пишете і вам кажуть умови, все прозоро. Просто дуже багато хто навіть на етапі напишіть свої питання, все, у людей питань немає. Я не психолог, я не допомагаю психологічно. Тому якщо ви хочете просто подзвонити і поговорити, то не до мене. Я розглядаю минуле, теперішнє і майбутнє. І ми дивимось і працюємо на результат. Тому, якщо вам треба дивитись, ви приходите. Комусь треба попрацювати, в когось проблеми на рівні енергетики, в когось їх немає, негатив не завжди є. Не завжди все зводиться до якоїсь там порчі. Іноді це просто період життя, іноді це те, що ви не відпускаєте самі зі свого життя. От не хочу я, знаєте, нічого змінювати, мені і так норм, і так ок. Давайте на три позиції зробимо сім-десять днів. Я думаю, ще там щось будемо докладати. Так, не рівненько не лежить, нічого страшного. Перша, друга, третя позиція або за циферкою, або за стопочкою коло карт. Обираєте, що вас чекає наступний тиждень. Перший варіант. Дуже хочеться з кимось об'єднатись. Об'єднатись в якійсь справі, в роботі, в роздумах, в партнерстві. Ем, якщо ви були ображені, ви зможете примиритись, помиритись, налаштуватись один на одного. Колективна командна гра, співпраця, взаємозв'язок, взаємопорозуміння.
Одинички, що вам треба знати? Вчіться самі в себе і в інших. Просто навчайтесь, якийсь новий рівень. Карта трансформації, ми кудись виходимо, ми кудись поспішаємо, хтось вийде навіть на новий рівень заробітку. Дивіться, не біжіть за дуже великими цілями, не ставте собі прям максимум на цьому тижні. Ціль поставте, але не вимагайте від себе, що вона раз і реалізується. Так само не дуже добре буде, якщо у вас буде бездіяльність. Якщо ви просто знаєте, я хочу, я мрію, але нічого не роблю. Піти звідкись, від когось, завершити стосунки – це не про цей тиждень, з кимось посваритись, розсваритись зовсім, це не про цей тиждень. Ви просто будете давити себе якимись важкими думками, варто чи ні, жити без тебе, як там в піснях. Якщо не збираєтесь нічого робити з того, про що дуже довго думаєте, не витрачайте час на пусті думки і пусті балачки. От запам'ятайте, якщо ви нічого робити не збираєтесь, нащо про це постійно думати? <clears throat> Давайте подивимось таку цікавинку на оракулі жіночої душі, що ваша душа хоче зараз. От чого їй не вистачає, що їй прям дуже сильно потрібно, не хоче виходити, мовчить. У нас тут молитви, але не в прямому розумінні. Тут зазирнути собі в душу, в свої якісь потаємні мрії, мати якусь душевну цноту, тобто не травмувати себе, бути чистою душею, відкритою до людей. Хочеться, щоб вас сприймали такою, яка ви є. От яка я є, щоб можна було бути і слабкою, і сильною, і будь-якою в будь-який час. Другий варіант. У вас якийсь іде період болючий. Можливо, він у вас вже давно розпочався, ніяк не завершиться. І ви можете шукати вихід з якоїсь ситуації, навіть лікуватись, намагатися зцілитись від почуттів, від якогось болю, який вже був вам завданий. Але шлях поганий, шлях в нікуди. Тягнете за собою цей негативний сценарій. Якщо у вас все було світло, радісно і прекрасно, то ви не в той, не в той бік завернули, давайте так.
Ви не бачите, що вам насправді життя дає. Ви закриваєтесь, ідете в себе і не повертаєтесь звідти. Не дивитесь, знаєте, розплющеними очима на реальність, на всі ті можливості, які вам дають. Що ваша душа хоче вам сказати, що ваша душа хоче саме сьогодні? Ти мені дві карти хочеш дати? Люди вас дзеркалять. Люди вам будуть як дзеркало, розумієте? І якщо ви бачите якісь великі мінуси в людях, вони вам також притаманні. Мовчіть про чиїсь секрети і мовчіть про свої надії. Просто треба буде промовчати. Це не про те, що побудь одна, це про те, що май таємницю. А чому у вас такий важкий період? Тому що в якийсь момент ви перестали рухатись через людину конкретно. Тут навіть хтось підвіз, підвис в трикутнику, дівчата. Є причина в минулому, чому ви зараз йдете в ступор просто, в зупинку подій. Розгорніть цей клубочок з минулого і подивіться, де не треба вже залишатись. Ну, вас бережуть трієчки, оберігають, а ви як дитина, знаєте, ви постійно кудись потрапляєте не туди, куди треба. Людина йде, новина якась іде про людину, людина йде зі спілкуванням, з новиною до вас. Ви будете концентрувати увагу на якихось негативних моментах. Так, є проблеми, так, є невирішені питання, так, можна і краще, так, з грошима буде питання, якщо треба виплати якісь, може затриматись, але ви отримаєте своє, розумієте? Ви отримаєте своє. До вас іде кохання якесь, турбота про вас від людей. Вам треба просто це взяти. Тут ще така вказівка, що ви боїтесь щось завершити, тобто вже або вже відпустити. Тут це може бути стосунки, Минулі. От як будете згадувати про минуле, знаєте, ви вже не пам'ятаєте, як там було насправді. Ви вже про минуле міркуєте розумом, не пам'яттю, а розумом. Ви собі домальовуєте минуле. Воно вже не таке. Трошки треба, знаєте, легше на все дивитись. Легше. Легкість, життєрадісність. Я розумію, тут в когось можуть бути навіть якісь такі, знаєте, важкі події, там втрата людини навіть може бути, або втрата надії бути з людиною. Згадайте якісь такі веселі моменти з цією людиною. Концентруйтесь на посмішці цієї людини, на тому, як ви посміхалися, як вам радісно було саме з цією людиною. Не концентруйтесь на якихось сльозах і на хто що сказав, хто як посварився. От ви ж обираєте, про що думати, про що мріяти. Оберіть радість.